І почнемо з психологічної глибини, так званого знайомого хаосу. Інколи нас тягне туди, де є емоції, які ми вже знаємо. Ми можемо навіть не усвідомлювати цього, але десь глибоко всередині закладена пам'ять, що любов – це боротьба, що близькість – це біль, що турбота завжди має ціну. Якщо в дитинстві любов означала нестабільність, якщо поруч із тими, кого ми любили, ми відчували страх, провину або холод, доросла частина нас усе одно тягнеться туди ж, бо мозок – створіння звички. Йому знайомий хаос здається безпечним, а спокій – чужим, незрозумілим, навіть нудним. Тому, коли поруч з'являється людина, яка дає стабільність, ми не відчуваємо так званої іскорки. Нам здається, що чогось бракує, але це не відсутність почуттів, це присутність травми, до якої ми звикли. І поки ми не зцілимо цей шаблон, ми будемо знову і знову шукати не любов, а емоцію, знайому серцю з минулого.